І знаєте, що хочу сказати? Ну, їй чого ти? Поїхали. <laughs> Хочу сказати, що раніше якось звертала увагу на погоду стосовно того, що та, тут швидше пішки буде йти, як, ніж він їде. А зараз зовсім не підлаштовуюсь під погоду. Треба, пішла, взяла з собою парасольку та й все, без усілякого там. О, дивлюся, що там в Варусі. Булочки так смачно пахнуть аж сюди. Але ні, я їх не їм, я йду в Jysk. Jysk вже є різдвяний новорічний товар. Я чудово розумію, що, можливо, це ще буде якось зарано, але все ж таки можна ходити, придивлятися, подумати, що там треба купити, чого не варто купувати, побудувати якісь плани, щоб це не були якісь емоційні покупки, є і гірлянди. Ось ціни я вам зараз буду показувати. Розмір теж. Ціни різні, довжина різна, форми різні. Ось. Така двісті шістдесят дев'ять. Упс. От. Все, як то кажуть, за смаком. І по сто гривень. Одиничка, одиничка. Ага, вона не включена ось. Просто звичайна. Посуд також новорічний, чотириста гривень. Вау! Таке різдвяне новорічне. Далі свічки двісті сімдесят п'ять, хоча, мої дорогенькі, а знаєте, можна взяти звичайну, без декору і разом з дитинкою, або <laughs> сам на сам для себе зробити якийсь новорічний декор, який вам буде до вподоби. Далі сто шістдесят п'ять гривень чашка. О, це як зробити чаю на всю родину, сісти разом, пити чай та розмовляти, як пройшов твій день. Це, як завжди, на вечерю. сто вісімдесят п'ять. Ось такі невеличкі свічки з ароматом йдуть. Дерев'яна кришечка така. Зірка. Ну, зірка різдвяна має, мабуть, сім кутів, тому гном сімсот гривень коштує.
Далі штучні ялинки такі з шишками. Це, мабуть, гілочка. Так, двісті двадцять п'ять гривень. Ось така гілочка. Угу. Яка? Як справжня. Але я люблю, щоб жива ялинка була. Я люблю все по-справжньому. О, ліхта, ліхтарики для свічок. Такі, будь ласка, невеличкі теж є для маленьких свічок. О, а ти де заховався? Я тебе одразу не побачила. триста п'ятдесят гривень. <laughs> Він так стоїть, що його одразу і не побачиш. О, сніжинка така велика. Маленьке є, п'ятсот сорок дев'ять такий набір. Будь ласка. Ой, я колись робили теж. Я вмію, до речі, робити. Цікаво, коли щось сам робиш. Такі. Там як шапки, шапки, шапки. О, і килимки різдвяні. двісті двадцять п'ять гривень. Так, килимок двісті двадцять п'ять гривень. Це такий під ноги в хату, як заходити. З дитинкою розмовляють українською, каже, так, це вже для Різдва, донечко. Вже як приємно чути. Ця парасолька мені заважає, її на руку повісила. триста шістдесят дев'ять гривень. Ось такі м'які. Ну, це не подушки, але таке-сяке. Ялинка. А, до речі, теж, дівчата, знаєте, можна пошити у когось там якийсь плед уже не камільфо. І якоюсь там чи ваткою, чи чимось там наповнювачем якимось можна зробити, і буде добре. І головне робити з гарним настроєм. <laughs> Комплекти білизни по шістсот гривень і по сімсот. Ось такі новорічні, бачите? Тут з ялинками вони. Угу, угу. Ви зрозуміли. Ну, такі, як ніжний, а це такий червоний, різдвяний. Так, що тут ще є? вісімсот п'ятдесят гривень. І Санта сімсот п'ятдесят. Такий серйозний, серйозний. п'ятсот п'ятдесят. І гноми, гноми. А, це ті, що на ніжках сімсот гривень. Вони можуть так якось і сидіти, і, не, ні, не сидіти, а бути вищими. чотириста п'ятдесят. <laughs> Такі гусаки різдвяні.
Ну так, гусак, все правильно я сказала. Ну, багато всього такого новорічного, що можна подивитися, подумати. І, до речі, непогано, що такий новорічний товар, він з'являється заздалегідь, для того, щоб ти походив, подивився. Це для кухні. О, Боже, яка краса! Це теж можна самим зробити. Я для чого кажу? Те, що ти з дитинкою робиш, або сам ти відволікаєшся. Це такі м'ягенькі вони. Зосереджуєшся на чомусь. Моторика пальчиків працює. Щось нове ти робиш. Так, а це двісті сімдесят п'ять, така таця, ялинка. Будь ласка. І можна самим щось зробити, сімдесят п'ять. Така невеличка. А, це з минулого року, я її пам'ятаю. Ну, це ж таке діло. Набір ялинок триста п'ятдесят гривень. От. Тому ось так. Оце ще. А, це. Ой. Це як такі віночки. Ну, не буду діставати віночок, та... А ціна я не бачу. Ну, кому треба буде ціна, той побачить. Свічник ось такий двісті п'ятдесят гривень з мотузкою. триста п'ятдесят гривень. Такий декор. А свічники сто сімдесят п'ять гривень. Такі невеличкі триста двадцять п'ять. Ялинки, це на батарейках свічка, я так розумію. Так. Хоча на дотик, як наче справжня свічка. Так, а що тут пишуть? Білий ві... Ну так, білий віск. А, можливо, це справжні свічки. Такий декор, як шишка велика. А, це скло, це скло. Такий свічник. Зараз. О. Так, свічник. Будь ласка. Оу, щось десь впало. Отакі гноми, ялинки, свічники. Та бери, що хочеш. Маленькі он по шістдесят п'ять.
А колись я, якась матуся там купила ось такого гному, каже, невеличкого своїй дитині. І, ну, була в Jysk, чи де вона була, не пам'ятаю, не буду казати, цей сто тридцять п'ять. І приїхала ж додому і каже: ой, дитинко, я тобі зараз як щось покажу. Дивись, яку мама тобі цацу купила. <laughs> Дитина як розплакалась, каже, він такий страшний, в нього очей нема, винеси його з хати. Дитина злякалась. Ну, це ж таке реакція дитинки. Тут і... Що? О, рушнички. Ціни ще я не бачу, але бачите, ось такі. Ну, просто кожен дивиться. І коли треба щось, ось рушничок п'ятдесят на п'ятдесят, це як серветка, рушничок. Тут чобіток намальований, новорічне всіляке. Ось. Це рушничок п'ятдесят на сімдесят розмір. А я в минулому році купувала рушнички на Новий рік, і в мене і на цей рік буде. Тому, ага, ось такий віночок чотириста п'ятдесят. Бачите, як я там знизу показувала, де вони тут? Ось тут. За, за це я вам казала. То чотириста п'ятдесят. Ну, ось так можна завітати в Jysk, подивитися, що вам до вподоби, і прийняти рішення не емоційне, але щоб був дійсно різдвяний настрій, новорічний настрій, тому що ми чекаємо на це свято, незважаючи на те, скільки нам років, але інколи хочеться вірити в різдвяні дива, якщо навіть ти доросла людина. І дай Боже, щоб бажання кожної людини, незважаючи скільки їй років, обов'язково здійснилося в різдвяну та новорічну ніч.